Мої вітання, друзі. Бензокоса Spektr S G T шість тисяч сто. Це моя особиста коса. Що відбулося з нею? В минулому році, коли я косив траву на подвір'ї, я під час роботи відчув такий характерний металевий звук. Ну, в результаті я зупинив саму мотокосу і, оглянувши її, думаю, ну що ж воно могло таке попасти, нібито все нормально кругом. А потім виявив, що в мене вилетів ось цей шматок металу, ось тут, який кріпить оцю горловинку з самим, е, ну, самою основною частиною. Він у мене вилетів, ну думаю, ну що це таке, чи це такий метал, ну не могло воно просто так. Я ж нею і не бив сильно, коли е, леска, е, ну, що для того, щоб вийняти, і тим паче, коли по ній ударяєш, на, навантаження йде на нижню частину, ну ні в коєму разі не на верхню. Ну, знайшов я цей шматок, він е, валявся на землі. І потім думаю, ну ладно, зламався, зламався собі. Звернувся до знайомого, кажу, отаке трапилося. Ну, він каже, якщо що, я тобі пересажу, в мене є там БВ е, корпус, зробимо, пересадимо. Ну, я почав вже розбиратися, в чому ж справа і чому воно так відбулося. В результаті я, коли почав все це діло відновлювати, як ви бачите, я відновив його. І коли я клеїв оцю, оцей вузол, він отпав ось так, отак, ну, в общем, з усім, два вуха відлетіли, то виявив таку цікаву цятку на саму, ну, на нижній частині від, болт, від гвинта був такий слід цікавий. Ладно, я тоді провертаю саму крильчатку і бачу, що на крильчатці є відбиток від самої шляпки, такий подвійний, от від такої шляпки. Підвійний відбиток на самому маховику. Ну, думаю, мабуть, це болт, десь гвинт вискочив і попав в крильчатку, і ударив, і знайшов слабе місце. В результаті так і відбулося. Я вам зараз покажу і попереджу вас, щоб ви завжди своєчасно обслуговували свої бензокоси. Дивіться, у нас є з цієї частини гвинти, які кріплять бензобак один, бензобак другий кріпи. І, як ви бачите, у мене відсутній гвинт на самому глушаку. І що відбулося? Він у мене відлетів, ну, викрутився від вібрації, так? Потім він попадає в саму крильчатку, вона ось відкрита, давайте я вам присвічу. От бачите її, да? Крильчатка. Він попадає у крильчатку, там знаходиться магніт для самого е, запалювальна, стоїть там датчик холла. І що відбулося? Він попадає у мене туди. Так, далі йому потрібно кудись дітися. Центробіжною силою його викидає, б'є він в оцей, в оцей участок, і в мене вилітає оця частинка. І гвинт, звісно, вилітає. Ну і, звісно, мотокоса працює далі.
Що я зробив? Як ви бачите, вже в принципі все зібрано. Я заклеїв оцей, ну, цю частинку, ну, це, воно не є силовою частиною, як ви бачите, це просто якби, ну, закрив сам отвір. А основна частина, я зробив ось тут отвір, нарізав різьбу, закрутив короткий гвинт, щоб маховику не мішало, там, не заважало. І зігнув ось таку пластину, як ви бачите, Г-подібну, і прикрутив сюди. Тут, звісно, одягається ось такий захисний кожух. Ось так він кріпиться. Ну і закручується, ні, не так. І закручується, звісно, гвинти. Ось вони кріпляться, бачите, да? Тобто, таким чином у нас все-таки оця частина кріпиться на чотирьох гвинтах, але цей, ну, він то задіяний, але він тут ніякої сили не має. Тобто все навантаження йде сюди. Тобто я, друзі, що хочу вас попередити. Перед тим, як використовувати або в процесі використання бензокоси, обов'язково впевнюйтеся в тому, перевіряйте, щоб оці всі гвинти були надійно закручені, або підтягуйте їх, або посадіть на фіксатор різьби. Тоді у вас буде все добре і не будуть вони попадати і ламати. Це добре, що обійшлося, так сказати, легким переліком, тому що могло б трапитися так, що рознесло б мені саму крильчатку і прийшлося міняти всю крильчатку. А так відновив ось таким методом, як ви бачите, і можна далі нею працювати. Ну, якось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.